Твоя небесна доня. Привіт, мамусю. Може, ти не думаєш зараз про мене, а може, взагалі не думаєш ніколи. Та я про тебе думаю постійно. Навіть тоді, коли ти спиш. Знаєш, мені тут добре. Татусь каже, що я в безпеці. Він мене дуже любить, і я його любов відчуваю. Часто приходжу до нього, сідаю йому на коліна і просто обіймаю. Дуже вдячна за його любов. Сьогодні я з іншими ангеликами робила віночки один одному із зірочок. Я показала тобі, але ми не маємо фотоапаратів, вони тут не потрібні. От вчора ще не світало, цілу жменьку назбирала зірочок і тобі кидала, щоб ти теж зробила собі такого. Але, на жаль, вони при польоті швидко гаснуть, запитувала татка. Але ж чому? Він каже, вони жити можуть тільки тут. І знаєш ще що? Ми тут не маємо ні літаків, ні транспорту. А я можу бути над твоєю хатою, і навіть як у вас скажуть, на краю світу. Татусь сказав мені, ще коли я тут тільки з'явилась, що мала бути кондитером. Говорив, щоб я пекла смачненькі булочки, такі, як ти печеш зараз. А ще, щоб ти частіше приходила до татуся в храм. Знаєш, це вже не перший лист, що я пишу тобі. У мене їх є вже декілька, і в кожному написано «Підписую, твоя небесна доня». Таточка казав, що такі листи до тебе не дійдуть, і ти ніколи не зможеш побачити мого почерку. Але вони дійдуть. Дійдуть лише через сон або через твоє серце, коли ти будеш наодинці із татусем. Також вчора були з татусем на колісниці. Як їдемо, то вас гримить. Ви називаєте це Всевишній воду розвозить над хмарини. І тоді у вас йде дощик. Татусь каже, що він омиває не лише все довкола, а й ваші душі. До речі, тут хмаринки не всі мають здатність таку. Є деякі, які лише просто летять, а на деяких можна просто сидіти. А як на них м'якенько. Пам'ятаєш? Ти так хотіла кучерявої дівчинки, але тобі якось сказали, щоб ти мене позбулася, бо я в плани земного тата не входила. Матусю моя, не задумалась хоч колись, яке це щастя. Коли б почала пасти коники, або коли сама попробувала встати на ніжки, а згодом ти взяла дзеркало і почала мені показувати сонячних зайчиків, які я вловила татковим сачком для рибок.
Коли світло виключили через економію чи через ще щось, то ти мені на своїх пальцях показувала б різних звіряток, а я вгадувала. Але ти дала мені солодкого, а через хвильку я б уся була в шоколадці, а ще захлюпувала водою усю підлогу. І з ніжним голосом, купаючись у ванні, і так, щоб не потрібно було і мити. Так от, я кучерява. А зараз, якщо зможеш уявити, то я над твоєю хатою, але високо-високо. Ти сидиш в хаті, голубів біленьких вишиваєш, знову падає дощик, а я з маленьким відерцем водичку лью прямо. Ой, матусю, я тільки що прямо на тебе вилила. Ох! Бачу, ти розгнівалась, бо тільки що вийшла, забрала килимок, щоб не змок. Радію дуже, бо добре, що бабуся його туди поставила. Але знала б ти, чи їх на тебе кілька крапель впало. А ще моє русявеньке волосся скрутилось, наче равлики. Думаю, ти його із задоволенням розчісувала. У вас, бачу, є багато поштових відділень і ще миттєвих СМС. У нас є лише одне із маркою «Небесне царство». До речі, татусь казав, що я якось зможу спуститись на землю. Це буде в день, коли я мала народжуватись. Думаю, ти чекатимеш мене із задоволенням. От тільки не побачиш, яка я в тебе. А я візьму своєю ручкою тебе за руку і тихенько, тихенько полоскочу, і якщо в той момент ти щось відчуєш, то знай, це до тебе із святих небес спускалась твоя небесна доня. А ще у нас тут є бібліотека непрожитого життя. Але татусь не завжди мене туди впускає, бо краще знає, що для мене є добре. Але там, там цілі полички таких життів. Шкода, що в деякі моменти матусі не прагнуть слухати голосу свого серця, голосу татуся, голос любові. Матусю, потребуй любові Всевишнього ціле своє життя, адже дитятко – це вічне свято всередині тебе, матусю. Перед тим, як до чогось приступати, будь доброю, приходи до татуся, розкажи, що у тебе в серці. Приходь, приходь, бо забудеш. І ще дуже благаю, навіть жартома, ніколи не вимовляй це страшне слово – аборт.
До речі, цього року я бачила такі красиві бантики, які бабуся купила. Вони стояли на верхній поличці в шафі, яка мала бути моєю. А ти недавно питала у неї, де вони. Можеш не переживати, вони у мене. Мені їх часто татусь заплітає, а черевички там стоять, бо тут холоду немає. Є ще багато того, що хотіла б розказати, але не все можу з того, що хочу. З любов'ю, твоя небесна доня.